Привіт, жабенята! Поговоримо про гормони наднирників. Наднирники – це парні органи, які розташовані над нирками, складаються з мозкової речовини, яка синтезує адреналін та норадреналін, та з кіркової речовини. Кіркова речовина поділяється на три зони – клубочкову, пучкову та сітчасту. Клубочкова зона синтезує альдостерон, пучкова – кортизол, сітчаста – андрогени. Адреналін – функції: посилення катаболічних процесів, звуження судин, підвищення ЧСС, розширення бронхів, збільшення кровотоку до скелетних м'язів, пригнічення запалення, централізація кровообігу. Альдостерон – функції: виведення калію, реабсорбція натрію, підвищення АТ, підтримка судинного тонусу, регуляція кислотності крові. Кортизол – це основний гормон стресу, який активізує систему організму для реакції бий або біжи. Функції: пригнічення запалення, імуносупресія, підвищення АТ, підвищення розпаду кісток, сповільнення загоєння ран, катаболізм м'язів, ліполіз та глюконеогенез. Статеві гормони, які продукуються наднирниками в більшості, є попередниками, які перетворюються в жировій тканині в більш активні форми, такі як тестостерон і естрадіол.